Які найгеніальніші злочини були коли-небудь скоєні? Чоловік, одягнений як працівник дорожньої служби, пограбував інкасаторську машину біля банку. Однак перед цим розмістив оголошення на сайті Craigslist, запропонувавши роботу за $28 на годину. Всі зацікавлені повинні були прийти до банку, одягнувши той самий одяг дорожника. Десятки хлопців, що стали мимовільними приманками, крутились довкола парковки, поки грабіжник втікав на тюбінгу по річці. Смішна історія. Я знаю, про кого йдеться, бо минулого тижня бачив, як діти брали у нього інтерв'ю на каналі, який дивиться моя донька. Його спіймали лише тому, що безхатько бачив, як він за тиждень до того обстежував це місце. Злочинцю майже вдалося вийти сухим із води, прихопивши з собою 400 тисяч доларів. Чувак потрапив до в'язниці на 6 років. Там він писав історії та малював малюнки для своєї доньки. Коли вийшов, опублікував їх і тепер працює дитячим письменником і, схоже, дуже непоганим. Минулого року одного хлопця посадили до в'язниці за шахрайство на суму близько 500 мільйонів доларів. Він надсилав фальшиві інвойси таким компаніям, як Meta, Google та X. Їхні аккаунт-відділи регулярно оплачували виставлені рахунки, не ставлячи питань. Пограбування банку 1976 року в Ніцці, Франція. Грабіжники прокопали тунель у сховище під час довгих вихідних на день взяття Бастилії. Викрали понад 40 мільйонів франків готівки, цінних паперів та коштовностей і залишили на стіні напис «Без зброї, без ненависті, без насильства». Лідера спіймали, однак під час судового процесу він вистрибнув з вікна, приземлився на автомобіль, заліз на заднє сидіння мотоцикла, що чекав на нього, і зник. Пограбування банку в Лос-Анджелесі в 1986 році. Дві-три людини використали квадроцикли та інше обладнання, щоб пробратись через каналізаційну систему Лос-Анджелеса, прорізати отвори в банківських сховищах і викрасти готівку та коштовності на мільйони доларів. Під час розслідування поліцейські виявили, що злочинці, ймовірно, були дуже близькі до того, щоб прорубати собі шлях до іншого банківського сховища, з якого могли б поцупити десятки мільйонів доларів. Їх так і не впіймали та не ідентифікували. Місце дії – містечко Копенік, передмістя Берліна, рік 1906. Невідомий капітан Пруської гвардії увійшов до армійської казарми і наказав невеликій групі солдатів-строковиків іти з ним. За наказом капітана солдати заарештували мера та міського скарбника за звинуваченням у розтраті коштів. Капітан розпорядився, що місцева поліція стежила за правопорядком і заборонила вихідні телефонні дзвінки на одну годину. Доручив солдатам Супроводжувати заарештованих чиновників до спеціального штабу гвардії у Берліні для допиту, а сам особисто взяв під варту міську касу як доказ. Коли солдати та їхні в'язні прибули до штабу, їх зустріли зі здивуванням і розгубленістю, оскільки тамтешні працівники ніколи не чули ні про капітана, ні про підстави чи накази заарештувати чиновників. Коли повернулись до Копеніка, капітана й слід простиг. Виявилось, що шахрай був колишнім шевцем на ім'я Вільгельм Войт, який кілька місяців тому вийшов з в'язниці за звинуваченням в крадіжці зі зламом і шахрайстві. За цей час він пошив собі пристойну уніформу зі шматків, куплених у секонд-хендах, а вся операція була схожа на ретельно сплановане пограбування. Його спіймали через 1,5 тижні, бо він мав необережність проговоритись комусь про свої плани перед пограбуванням. Трохи більше ніж через рік чотирирічного ув'язнення кайзер помилував його, сказавши: "Я навіть не злюсь, бо це було приголомшливо". Можливо, це не злочин, але я пригадую історію літнього чоловіка, у якого діагностували хворобу, що мала призвести до смерті протягом року. Тож він оформив страховку і застрелився з пістолета. Однак справа в тому, що страховка не покриває самогубство, тому він придбав метеозонд, прив'язав до нього пістолет і застрелився на вулиці. Потім вітер відніс повітряну кулю зі зброєю за багато кілометрів від його будинку. Поліція кваліфікувала це як вбивство, тому страхова виплатила гроші його дітям і всім, хто був у плані. Виявили шахрайство лише через кілька місяців, коли хтось знайшов пістолет. Однак через те, що страхова компанія вже виплатила гроші, сім'я не зобов'язана була повертати їх назад. Якщо ви хочете дізнатись більше деталей, його звали Алан Абрахамсон. Афера з монополією від Макдональдс. Керівник служби безпеки маркетингової компанії, яка допомагала Макдональдс впроваджувати їхню знамениту гру в монополію, очолив схему, за якою він викрадав виграшні квитки і разом з групою людей за кілька років ошукав компанію на 24 мільйони доларів. Він був відповідальним за перевезення виграшних квитків у запечатаному пакеті і доставку їх до пакувальних центрів. Там він відповідав за наклеювання виграшних елементів на стаканчики з газованою водою і пакети для картоплі фрі, які розсилались Макдональдс, що були відібрані комп'ютером у довільному порядку. По суті, йому ненароком надіслали купу захищених від підробки квитків. Це дозволило йому підміняти виграшні номери на номери без призів. Після цього шахрай виконував свою роботу як зазвичай, але відправляв програшні квитки, а виграшні клав собі в кишеню.
Далі звертався до друзів і родичів з проханням допомогти знайти людей, які б забрали виграш, за обіцянку поділити гроші між собою. Зрештою, федерали отримали повідомлення про одного з переможців і помітили, що в штатах Флорида і Джорджія, де жив злочинець і його сім'я, нагадаю, що квитки повинні були розігруватись у випадкових місцях по всій території США, було незвичайне скупчення переможців. Кількох людей було заарештовано. Невеликий злочин, але продуманий. Хлопець, з яким я вчився, кинув школу, купив собі евакуатор, запропонував дешеву ціну за контракт на обслуговування орендованих авто в певному аеропорту. У ті часи у машин були розподільники. Коли йому були потрібні гроші, він просто висмикував дріт розподільника на одній-двох орендованих машинах. В результаті йому дзвонили, що він евакуював і відремонтував цю машину, що він із задоволенням робив, виставляючи компанії з прокату автомобілів кругленький рахунок за складний ремонт, хоча все, що йому потрібно було зробити, це під'єднати дріт. Він працював за цією аферою протягом багатьох років. Крадіжка з музею Ізабели Стюарт Гарднер має бути на першому місці в цьому списку. До сьогоднішнього дня кілька полотен Рембрандта вважаються зниклими без жодних вказівок на те, хто їх викрав і де вони перебувають. Я не впевнений, в якому році це сталося, але, мабуть, за останні 50 років. Чимало людей отримали поштою листа, в якому передбачався результат спортивної події. Дивовижно, але прогноз справдився. Трохи згодом вони отримали другого листа, в якому передбачався результат іншої спортивної події, і він теж виявився правильним. Потім третій лист і те ж саме. Зрештою, вони отримали четвертого листа, в якому йшлось про те, що за певну суму доларів одержувачу буде повідомлено результат ще однієї спортивної події. Багато людей надсилали гроші, але так і не отримували прогнозу. Злочинці діяли наступним чином. Вони починали з великої кількості людей. Половині з них надсилали один прогноз, а половині інший. Якщо передбачення якоїсь групи справджувалось, вони надсилали другого листа. І так далі. Мені завжди здавалося, що це була дуже розумна афера. Казковий злочин старих часів. Бланки депозитних квитанцій завжди лежали на прилавках. У них вписувався номер рахунку та ім'я. Якийсь геній взяв купу чистих депозитних квитанцій і за допомогою машини Мікр зашифрував та надрукував номер свого рахунку на всіх квитанціях. Протягом кількох днів усі вклади надходили прямо на його рахунок, а він щодня переказував гроші в інше місце. Розумно.
На мою думку, це велике пограбування потягу 1963 року. Повірте мені, це було приголомшливо. У Великобританії група хлопців зупинила потяг королівської пошти і зуміла вкрасти 2,6 мільйона фунтів стерлінгів. Вони використали інсайдерську інформацію, переплутали сигнали, щоб зупинити потяг, і провернули все, як у фільмах про пограбування. Я, звісно, не виправдовую їх, але для свого часу це був досить божевільний план. Крадіжка діамантів у Gassan Diamonds в Амстердамі в 2001 році. Хлопець працював в магазині і помітив, що користується великою довірою при роботі з діамантами, і в крамниці немає належного нагляду. Тож одного дня він просто прийшов з порожньою коробкою для мікрохвильовки і відніс її до підсобки. Завантажив коробку діамантами вартістю в декілька мільйонів і вийшов через парадні двері, вітаючись з колегами та клієнтами. Більше його ніхто ніколи не бачив. У 2012 році один хлопець виявив платіжний збій на чорному ринку в інтернеті, що призвело до найбільшої крадіжки біткоїнів в історії. Він вкрав понад 50 тисяч біткоїнів. Сьогодні це 3-4 мільярда доларів, і переховувався роками, використовуючи криптоміксери, які робили всі його біткоін-перекази практично невідстежуваними. У 1989 році сталося пограбування бронеавтомобіля біля банку в Міннесоті. Коли охоронець завантажував гроші, троє озброєних чоловіків напали на нього. Потім перед броньовиком під'їхав фургон, і інший чоловік поклав на капот вибухівку, погрожуючи її підірвати. Після того, як злодії втекли, було викликано вибухотехніків, які знешкодили бомбу. Вони виявили, що бомба не справжня. Менш ніж за хвилину злодії вкрали понад 1 мільйон доларів і зникли. Поліція вважає, що цей злочин пов'язаний з аналогічним інцидентом, що стався в 1986 році в Меріленді, де також використовувалась несправжня бомба. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А про які геніальні злочини знаєте ви? Напишіть в коментарях.